Ось така плотвичка. Це сьогодні середній розмір. Ну, однак, і то непогано. Вітаю вас, дорогі глядачі! Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі Хайклює. Субота, дванадцяте жовтня. Погода, звісно, не для риболовлі, однак мене, як ви знаєте, вона не зупиняє. Я, якщо є змога виїхати на риболовлю, намагаюсь виїхати. А якщо така погана погода, я завжди собі ставлю питання, а навіщо тоді тобі дві парасольки? А навіщо тобі костюм від дощу? Є можливість, треба їхати. На вулиці плюс тринадцять. Так, був дощ, вітер. Однак все не так погано. І приїхав я, друзі, сьогодні на Русанівську протоку, але не на набережну там, де будинки, а в гідропарк. Я називаю це в кущі. Одне відео влітку мене тут було. Приїхав сюди тому, що розумію, що тут таке місце, що ззаді кущі, з, з боків кущі, і вітер якраз північно-західний. І він тут якраз задуває в спину, і тому тут доволі комфортно ловити. Ось я сиджу в одному костюмі, в термобілизні і все. Об'їхав дві локації, на лівому березі одна і одна на правому зранку. Там такий вітер скажений на Дніпрі, що я зрозумів, що ну, там дуже складно буде взагалі рибалити, це така собі риболовля. Згадав про це місце і думаю, якщо є можливість, треба їхати. Зараз вже тринадцята двадцять. Я рибалю десь з дванадцятої години, з дванадцятої десять, тобто годину вже прорибалив, годину десять. На лічильнику у мене вісім риб. В основному це плотвичка, є густирка, всі такого розміру невеличкого. Середній розмір грамів, мабуть, до ста, вісімдесят, сімдесят. Є така і більша, але в основному невеличка. Коротенько розповім, що як і до чого. Корм сьогодні в мене чорного кольору, доволі сухий, залишився зі змагань, мабуть, чемпіонату України. Розморозочка. А загалом це чорний лящ з доволі великою кількістю копри.
В корм трошки давав пінки, трошки давав опариша. Зараз він чистий. От насадку зараз використовую таку, дві пінки. Зазвичай сьогодні працює або дві пінки, або там пінка і два-три мотилики. Спробуємо зараз пінка. Давайте три мотилики спробуємо. Ось так. Так, корм. Ну, трошки пінки, там декілька штук кидав, вони там по, по одній, по дві лазять. Але суттєво нічого не даю, тому що риба дуже примхлива і так клює дуже цікаво. Я не хочу, щоб вона відволікалась на велику кількість живого компоненту в кормі, а все ж таки краще шукала мою насадку. Спеціально так прибираю слабину, тому що під берегом трава, і якщо просто поставити, шнур провисає, цепляє траву, і тоді неможливо, ну незручно дуже, а так більш-менш. Ви бачите, вітер то сильний, то слабкий. По насадках є опариш, пінка і мотиль. Опариш, пінка із холодильнику зберігались, мотиля заїхав, купив. Вудлище сьогодні використовую Daiwa N'Zon Z три і шість до ста двадцяти. Чому це? Тому що вранці їхав, ще не знав, куди буду їхати, і про всяк випадок взяв це вудлище, воно підходить і для Дніпра, і для годівничок шістдесят грамів, і для годівничок сто грамів. І тому взяв саме його з катушкою Daiwa Legalis шість тисяч. Так, годину прорибалив, вісім риб, дві дистанції. Одна дистанція десь сорок два метри, дуже добре, п'ятдесят три оберти, а катушка виматує дев'яносто сантиметрів. Дуже добре відчувається підйом, брівка відчувається. І друга дистанція п'ятдесят чотири метри. Там десь метрів на п'ятдесят чотири метрів сім глибини, отут на сорока трьох десь метрів шість. Там сім з половиною може, а тут десь близько шести метрів глибина. Тобто є перепад, і там теж мушля на дальній дистанції, і такий плавний е, підйом. А тут мушля з глиною, і теж такий підйом відчувається брівка. Спробував на дальній, почав е, з дальньої. Загодував п'ять годиничок, поставив, почав з дальньої. Я знаю, дальня в мене шістдесят шість обертів, ближня п'ятдесят три. Тому я ставлю кліпсу на дальню, коли хочу на ближню, тринадцять обертів прибираю і ловлю на ближню. От бачите, знову клювання немає. І що цікаво, що після загодування відразу рибка від, відізвалась, і плотвичка, і густирка. На дальній трошки незручно, тому що дуга сильніше видуває. Я половив на дальній, потім почав, о, бачите, а то ніхто не знав, що вона є, на потяжці.
О, тому що і не відчувається. Бачите, яка? От, тільки хотів про неї розповісти. Ось така. Ну, це мимо садка. Таких уже з десяток піймав. І густирок, і платвичок мимо садка, і коти біля мене бігали, то віддав котам. Так, давайте знову спробуємо. Давайте одну пінку спробуємо. Гачок такий, що можна пробувати одну пінку. Почав з дальньої, плотвичка така почала відгукуватись. Потім щось е, гірше, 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 міняв повідці, все. Дійшов до того, що на повідець десь шістдесят сантиметрів і на дві-три мотиля клює отака густирка або підлящик. А таку, щоб хоч плотвичку або густирку більшу, доводиться ловити повідець півтора метра, метр сорок. Чому? Тому що на метровий дзьоба і не добирає. Дрібна риба на метровий не бере, бере на коротший, але взагалі така якось оце, яку я піймав. А крупніша риба е, на метровий подзьобає і немає, е, вона не добирає, а на більший добирає. Знову, ех, на одну пінку на потяжці була така сама плотвичка, як до цього. Ну, це ні про що.
Отака, на потяжці. І це ще здорова. О, так, друзі, розповідаю. Після перерви я відразу змінив отакий гачок, поставив тридцять п'ять нуль один одинадцятого номеру. Пішов на дальню дистанцію. І там почала клювати така ж сама рибка, як і на ближній. Дрібна-дрібна. Одна пінка, дві пінки, пінка з мотилем. І виходить як? Отак дві-три дрібних, одна отака. Дві-три дрібних, одна отака. І то не системно. З десяток піймав і назад. Зараз знову на дальній, і ви бачите, невеличка рибка. <laughs> Це взагалі. І отак через раз. То густирка, то плотвичка. Пальці чорні. Це через те, що корм підфарбовували. Фарба, видно, неякісна, і з-за того вона фарбує руки. Ось так. Або одна пінка, дві пінки, або одна пінка, там три-чотири мотилі. І оце отак закидаєш, почекав хвилину, потяжку, якщо немає покльовки. Зазвичай вона або є, або вже об'їла. І отак по колу, по колу, по колу. Але клювання не завжди. Тобто клювання десь в тридцяти відсотках бувають. Відразу дзьобає. Та, звісно, дрібна і не завжди.
На що такий длинный?
О, об'їло, бачите?
А? Ну, да. Цікаво, зачем такой длинный этот поводок?
Справа в тому, що риба ж, вона дуже часто знаходиться в різних ярусах.
Яруси це що мають на увазі?
Відстань від дна.
А, ага.
Вона не обов'язково завжди на дно стає. Вона хватає на падінні дуже часто, така як плотва, густирка, якщо вона активна. На дно вона може не опускатися. На дні може стояти дрібна риба. Тобто дуже багато нюансів насправді. І тому по такій рибі, як сьогодні, дуже часто і дуже добре працює саме довгий повідець. Інакше він просто на короткий вона може дзьобать, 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 але не добирає, вона відчуває.
Ви в одному місці кидаєте постійно? Чи ви в одному місці кидаєте постійно, так?
А? Так, завжди в одне. Для цього існує кліпса.
Це оце збоку та штучка, да?
Да, сюди ось шнур заводиш
Ага.
і по довжині орієнтир обираєш, і по довжині завжди в одне місце.
Угу. Ну добре, а як ви знаєте, ну, саме туди?
Ось я на тому березі обираю орієнтир, дерево, наприклад.
Ні-ні-ні, я маю на увазі, ви по склону на дні чи.
Ну, звісно, ось таким грузилом спеціально роблю промір дна, а потім рахую глибину, дивлюсь, що на дні,
А, я бачу такі, ага. Тобто ви тянете, тянете там, де нормально, там ви, а потом, когда вже.
шукаю бровки, шукаю місце, де мушля, де мул, все, де трава, глибину визначаю по, по тому, як падає грузок.
Угу.
І все воно так працює.
Ну да.
Ну, це ціла наука.
Я ловлю, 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 вона в мене не ловиться. А ехолот там маленький у мене є такі, знаєте, китайський.
Не знаю, мене ніколи не було, мені це не цікаво, це не спортивно.
А, ви маєте, це нечесно, як ви брати.
Ні, чого, чесно, як це ж дозволено, будь ласка, але в кожного ж свої, ви ж розумієте.
Нечесно по відношенню до риби мається на увазі.
Та ні. Не чесно, це сеті і, і тому подібне, а це все можна.
Тобто вона лягає, правильно, поводок?
Да. В залежності від темпу, з яким ловиш. Якщо ти ловиш дуже швидко, наприклад, чекаєш там десять секунд двадцять і виматуєш, то він ще не співає впасти. Якщо ти сидиш там довго, то він падає там на протязі хвилини. Ну, кожному по-різному. Так, друзі, все, ми на сьогодні риболовлю будемо закінчувати. п'ятнадцята година, три години я відловив, двадцять чотири риби, мені з рибою все зрозуміло. Тобто двадцять чотири риби в садку, зараз я їх зважу, побачимо, що там. І плюс ще мінімум стільки, що таких повз садок пішло, ну нехай живуть. Так, друзі, три години пройшло, на лічильнику двадцять чотири риби, ніби ті, які в садку. Зараз побачимо, що за риба, і обов'язково зважимо.
Ну, таке собі. В основному, бачите, плотвичка, густирка. Ось така. Ну, невеличка. Ну, але <laughs> для жовтня місяця, для такої погоди, для всього, бачите, он є і парочку таких і непоганих більш-менш. Зараз зважимо, побачимо вагу. Ну, кілограма півтора є. Так, кіло дев'ятсот десять. Кіло дев'ятсот десять, двадцять чотири риби, мінус сто вісімдесят грамів, десь кіло сімсот п'ятдесят, двадцять чотири риби, це виходить десь по сімдесят п'ять, по вісімдесят грамів. Тому, друзі, навіть в таку погоду є місця, в яких можна сидіти в затишку, є місця, в яких рибка є, більш-менш ловиться. Тому обов'язково приїздіть, обов'язково ловіть і обов'язково відпускайте. Кому відео було корисним або цікавим, ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі. І як завжди, опа, хай пливе!